В Івано-Франківській обласній держадміністрації презентували євросоюзівський проект під назвою "Підтримка політики регіонального розвитку в Україні". Івано-Франківщина – одна з п'яти пілотних областей, які беруть участь в такій міжнародній програмі. Про переваги на нашому шляху до Європи далі Ольга Єроденко.
В проєкті, який втілюється за підтримки Євросоюзу і спрямований на регіональний розвиток в Україні, беруть участь п'ять пілотних областей – Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Тернопільська та Івано-Франківська. На урочистій презентації були представники всіх учасників. Виконання умов і практичних параметрів проєкту дають можливість актуалізувати роль місцевих органів самоврядування та активність територіальних громад.
Весь світ працює на подібних планах, на подібних документах, на подібних стратегіях. І очевидно, що ми повинні бути як область і як обласна влада вдячні керівникам цього міжнародного проекту, які вирішили обрати Івано-Франківську область одною з п'яти пілотних областей.
Експерти проекту "Підтримка політики регіонального розвитку в Україні" наголошують, що тепер основне – всі дії спрямовувати на кінцевий результат. Це основна практика і вимога Євросоюзу.
В попередніх українських регіональних стратегіях стратегування завершувалося на рівні загальних цілей. В європейському підході стратегування завершується на рівні конкретних проектів, тобто вся стратегія складається з набору чітких конкретних проектів, де чітко відомо, яким чином ми будемо досягати тих цілей, яким чином ми будемо досягати результатів.
Проект діятиме до 2020 року в два етапи. Необхідно залучати якомога ширше коло громадськості для розробки стратегії для реалізації конкретних завдань, під які виділятимуть кошти. Домінують економічна, екологічна, соціальна сфери, розвиток сільських територій, кооперування та колективні господарства. Надзвичайно важливий людський фактор. Ініціатива йтиме від громад. Чіткі плани з конкретними джерелами фінансування, прозорість і відкритість у використанні всіх коштів перед громадськістю – найважливіші умови успішного регіонального розвитку за європейськими принципами.